У староукраїнській мові слово «браковати», як предок сучасного «бракувати», означало сортувати або відбирати, як одне із значень, ось дивіться, як у цьому документі з Городища 1551 року. А маєть он собі тот попел браковати, на березі беручи на ком'ягу. Тобто він повинен собі той попіл сортувати, відбирати на березі і потім класти його на корито. А чому попіл? Тому що у ранню модерну епоху попіл був важливою продукцією. Спеціально спалювали деревину для того, щоб отримати попіл, і потім ним торгували, бо попіл застосовували в різних виробничих процесах, наприклад, для відбілювання тканин або обробки шкір. А ось ще одне значення слова «браковати» – це не тільки відбирати, але й просто вибирати. Дивіться, що пише документ з Вільни 1596 року. «Будь теди певний, чоловіче, або вім суддя особами не бракуєть, ані ведле слави судить». Тобто будь певний, чоловіче, бо суддя не вибирає осіб і не судить за їхньою славою.